Правий сектор! Правий сектор! Правий сектор! Разом сила! Разом сила! Разом сила!
Слава Україні!
Героям слава!
Слава Україні!
Героям слава!
Слава Україні!
Героям слава!
Це знак протесту проти злочинних дій правоохоронних органів, судової системи та взагалі влади. Тому що наш побратим, провідник Соціал-національної асамблеї, був відправлений без рішення суду до тюрми, до красної тюрми, красної зони, з ціллю вбивства. Його, його намагалися вже неоднократно вбити. Коли він був на свободі, в нього стріляли. Це провідник СНА Соціал-національної асамблеї Андрій Білецький. Йому не висунули ніяких обвинувачень, тобто не висунули. Він знаходиться вже шостий рік, ця людина знаходиться там, тобто без рішення суду, без всякого приговору. Тобто його просто затримали, кинули до СІЗО. Він є нашим командиром, нашим побратимом та взагалі дуже гарною людиною. І ми не дозволимо, щоб його вбили, щоб його замордували на дванадцятій зоні, на дванадцятій тюрмі.
Слава нації! Смерть ворогам! Слава нації! Смерть ворогам! Слава нації! Смерть ворогам! Україна! Понад усе! Україна! Понад усе! Україна! Понад усе!